Коли ми говоримо про визначні пам'ятки Барселони, то насамперед згадуємо собор Святого Сімейства творіння геніального Антоніо Гауді, кафедральний собор у готичному кварталі, вежу Агбар. Але Barcelona може похвалитися ще однією не менш монументальною та красивою спорудою – храмом Святого Серця, який розташований на вершині гори Тібідабо. На центральній вежі храму стоїть семиметрова статуя Ісуса Христа з розпростертими руками, що ніби ширяє під хмарами. За задумом він уособлює всеосяжну любов Бога до людей з їхніми пороками, пристрастями, даруючи прощення та благословення. Коли дивишся на це дивовижне творіння, то складається враження, що храм поєднує найвищу точку гори Тібідабо з небом. Місце, вибране для будівництва, красиве та символічне. У самій назві Тібідабо закладена євангельська історія про спокусу боголюдини дияволом, який поставив його на якусь високу гору і, показуючи лежачу внизу красу, пропонував віддати всі царства світу за поклоніння. Дослівно в Євангелії є слова «дам тобі», що в перекладі латиною звучить як «тибі дабо». Можливо, що пишнота виду, що відкривається з висоти, навела барселонців на думку про цей епізод, і вони вирішили дати горі таку незвичайну назву. Тому цілком природним стало будівництво на її вершині храму, присвяченого переможному спокусі Ісуса Христа. Попередником собору була маленька каплиця, зведена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році на гроші благочестивої старої жінки, вдови Доротеї де Чопітеа. Через деякий час гору викупила Рада католицьких лицарів, що складається з дванадцяти багатих знатних городян. Вони вирішили збудувати на найвищому місці міста величний храм. Проект замовили талановитому архітектору Енріко Саньєру. Будівництво почалося тисяча дев'ятсот другого року, тривало п'ятдесят дев'ять років. Зодчому не вдалося побачити свого творіння. Після його смерті зведення собору завершував його син Жозеп Марія Саньєр. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року храм було освячено, йому надано статус малої базиліки, а маленька капличка, з якої він починався, збереглася і стоїть досі праворуч від входу в крипту. Народження Ісуса Христа. Маленький Ісус. Внутрішнє оздоблення храму урочисто і просто. Крипта складається із п'яти нефів, розділених потужними колонами. У кожному нефі вівтар, присвячений різним святим. Стіни та склепіння декоровані алебастровими барельєфами, розписані фресками, викладені кольоровою мозаїкою зі сценами на християнські та історичні теми. Через вікна та вітражі пробивається світло, наповнюючи крипту різнобарвними відблисками.
Просторий і світлий основний храм з високим склепінням розбитий на три нефи. Широкий центральний неф має вівтар із дерев'яним розп'яттям. На вітражах над вівтарем зображена Діва Марія у виставі різних народів католицької віри: Діва Гваделупська, Мексика, Діва Аніполо, Філіппіни, Діва Лухан, Аргентина і святим Іоанну Хрестителю, Антонію Хав'єру, Папі Леву тринадцятому, Пію одинадцятому. Є вітраж зі словами «Дам тобі», тобто вже відома нам латинська назва Тібідабо. Вісім купольних вітражів та вітражі бічних нефів присвячені епізодам із життя Ісуса Христа. Крім основної назви, собор має ще одну – Спокутний храм Серця Христового. Саме ідея спокути гріхів лягла в основу архітектурного рішення. Ми вийшли з храму і піднялися по тих довгих сходах на гору, на смотрову площадку. Вже звечоріло, і така Barcelona вся у вогнях відкривається нам. Дуже вітряно, холодно. Це гора, дуже-дуже красиво. І храм взагалі мене дуже вразив. Я помолилася за всіх нас, українців, і за Україну, щоб був мир.
Панорама, що відкривається з гори Тібідабо, одна з наймальовничіших у столиці Каталонії. Оглядові майданчики розташовані на різних рівнях храму Святого Серця. Усього їх три. До нижнього найширшого майданчику, на якому ми зараз знаходимося, піднімає ліфт. На ньому можна вільно фотографувати, переміщатися, розглядаючи місто та околиці у всіх напрямках на триста шістдесят градусів.
Закат сонця вражаючий. Ідемо вниз до фунікульору, поїдемо в місто.